Демісезонні ботиночки ортопедичні від бренду Перлина. Перлина — це Туреччина, Ізмаїл. Дуже гарна моделька така. Підходить осінь, весна, а також якщо тепла зима. За счет підошви широкої, такої високої, можна старшим діткам ходити і зимою. Ну, якщо тепло. Дуже гарна моделька така. Захищений носочок. Такий, бачите, все з натуральної шкіри. Моделька йде з двадцять сьомого по тридцять шостий розмір. Але одна серія ось з тридцять першого по тридцять шостий вона йде з такою сірою підошвою. А е, маленька серія з тридцятого, з двадцять сьомого по тридцятий розмір йде з білою підошвою. Ось бачите, така ось. Це все дуже якісне взуття. Дуже, бачите, ось така моделька. Е, ну, гарна моделька така, захи-, е, правильний ортопедичний заднік. Ось бачите, воно захищений. Також і носик захищений. На двох ліпучках. Всередині флісик і антибактеріальна устілка, вибачте, з супінатором, з амортизацією, що гарно розподіляється по всій довжині ніжки. Моделька така гарна дуже. Рекомендую. Моделька предназначена до мінус п'яти. Все з натуральних матеріалів. Натуральна шкіра, натуральний.